Дітки приготувалися до уроку математики. Ми розпочинаємо відразу роботу.
Або
Приготуйте друкований зошит і відкрийте сторіночка 74. Так. Сьогодні на уроці ми з вами будемо пригадувати вивчені випадки ділення. Давайте пригадаємо, як називаються числа при діленні.
ділення, дільник, частка.
Ділення, дільник, частка.
Чудово, вірно, ділене, дільник, частка. І сьогодні ми з вами будемо ділити і пригадуємо перше правило. Щоб знайти невідомий дільник, потрібне ділене поділити
Додати відомий дільник.
Поділити на що?
На відомий дільник.
Частку.
На частку. Ділене треба поділити на частку. Подивіться, дільник ділене, дільник частка. У нас невідоме, невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Повтори, будь ласка, Павло, правило.
Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку.
Повтори, будь ласка, Варя.
Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку.
І у вас є зразок. Невідомий дільник у нас замінено числом А. 15 поділити на А дорівнює 5. А як знайти? Треба ділене поділити на частку, буде 3. А 15 поділити на 3 буде 5? Звичайно. Так, а як знайти невідоме ділене? Невідоме ділене – це найбільше число у виразі. Будь ласка, Сергійко, щоб знайти
Щоб знайти невідомий дільник,
ділене,
ділене, потрібно
частку.
частку помножити на дільник.
Ділене – це найбільше число у виразі. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. 7 помножити на 2 буде 14. Отже, ділене 14. 14 поділити на 2 буде 7. А зараз знаходимо невідоме ділене і невідомий дільник. Працюємо усно. Починає Єгор. Ділене 54, частка 6. Чому дорівнює дільник? Хто вже знає, хто може сказати?
А, 9, 9, 9.
Буде 9.
9, 9.
Молодець, Сергій. Ділене ми для того, щоб знайти, ми повинні помножити частку на дільник. Чому дорівнює ділене?
Ілля, всі працюють. Ми зараз усно працюємо. Вероніка, Аліна, Павло, Андрійко.
6, 6, 6, 6, 6, 6, 6,
Буде 6, правильно. 27. Поділити на скільки треба, щоб було 9?
27 поділити на
3, 3, 3, 3, 3.
На 3, правильно, Сергійко. Так, ділене невідоме, дільник 3, частка 0.
0, 0.
Знайти невідоме ділене треба дільник, частку помножити на дільник, буде 0.
0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0.
Далі, Павло, невідомий дільник.
9.
Як знайти, Вероніка?
9. 9.
Буде 9. Далі продовжуємо.
Можна я?
Давай.
63 поділити на 7 дорівнює 9.
Отже, невідомий дільник
9.
9. Далі продовжуємо. Ділене 9, частка 9.
81.
Чому дорівнює?
81.
90, 90,
А хіба ми можемо 9 поділити на 81?
А.
Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку.
Ой.
9 поділити на 9.
1, 1, 1, 1, 1.
Буде 1. Далі продовжуємо.
Я.
Давай, Аліночка.
Дорівнює
Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. 4 помножити на 7. Скільки буде?
3 помножити на
Дорівнює 28, 28.
28, 28.
28. І останнє, хто скаже?
Можна я, будь ласка?
Давай, Веронічка.
24.
6 помножити на 4 дорівнює 28, 28, 28.
6 у 4, 4 у 6. Скільки ж буде? Ні. Скільки буде?
24. 24.
1, 2.
Ой, ще краще, Павло. Скільки ж буде? 4 помножити на 6.
4 помножити
24.
Буде 24, Варечка, правильно.
24.
Да? Буде 24. У нас на екрані 36, це помилково, дітки. 24. 6 у 4 – 24. 4 у 6 – 24. Ви молодці, а зараз ми продовжуємо далі. Ми працюємо сьогодні тільки у друкованих зошитах. Ці завдання я відкладу на наступний раз. Так, давайте трішечки відпочинемо, тому що щось я дивлюся, деякі дітки сплять. Зробимо руханку, будь ласка. Піднімаються усі дітки разом із дівчатками.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три. Сонечко вітаємо, раз, два, три, Раз, два, три, раз, два, три, сонечко вітаємо, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яблучко збираємо, раз, два, три, кошики. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Пташкою літаємо, раз, два, три, раз, два, три. Ми весело танцюємо, раз, два, три, ти роби так, як ми. Ми весело танцюємо, раз, два, три, раз, два, три.
І ми продовжуємо далі пригадувати правила і рахувати. Сергійко, ти дійсно дуже гарно танцював. Дітки, пригадуємо правило. На 0 можна ділити?
Ні.
Не можна.
Ні.
А ні, не можна.
Якщо ми число ділимо саме на себе, ми завжди отримуємо
Один.
1. Якщо число ділимо на одиницю, ми завжди отримуємо те саме.
Те саме число.
А якщо ми 0 ділимо на число, скільки завжди буде?
Нуль.
0.
Ну і запам'ятали, що ділити на 0 не можна. Виконуємо перше завдання. Обчисли. 7 помножити на 1, поділити на 1, скільки буде?
Ось сторінка.
7.
А на якій ми
Звичайно, буде 7. Це сторінка 74. Саме так виглядає у вас, а у мене на екрані трішки по-іншому. І так, сторінка 74, номер 1. Дениско, 7 поділити на 1 буде?
7.
Буде 7. А чого так не впевнено? При діленні числа на одиницю ми завжди одержуємо те саме число.
7.
Далі Варя продовжує. 1 поділити на 1.
1 поділити на 1 дорівнює 1.
Молодчинка. Продовжуємо далі, Павло.
Я.
Дивіться, у виразі аж три дії. Паша, 30 поділити на 1.
Дорівнює
30. Дорівнює 30.
Звичайно, буде 30, тому що при діленні на 1 ми одержуємо те саме число.
І дорівнює 10.
Записали 30.
Дорівнює 10.
А 20 поділити на 1, Паша.
20.
Швиденько. При діленні на одиницю завжди одержуємо те саме число. Аліна вже весь вираз порахувала.
10.
Ні, 20 поділити на 1, скільки буде?
20, а буде рівня буде 10.
А 30 відняти 20 буде?
10.
Буде 10.
Можна я?
Записали. Аліночка, давай.
55 поділити на 1 дорівнює 55.
А 5 умножить на 1 дорівнює 5, дорівнює 60.
Правильно Аліна порахувала?
Так.
Так.
Звичайно, 5 на 1 буде 5. При множенні на одиницю ми одержуємо те саме число. 55 додати 5 буде 60. Хто наступний вираз прокоментує?
А можна я?
Давай, Веронічка.
5 поділити на 5 дорівнює 1.
Звичайно. Друга дія.
1 поділити на 10.
У нас немає 1.
А.
10 поділити на 10.
10 поділити на 10.
10 поділити на 1, 10 поділити на 10 дорівнює 1.
Один. 10.
І 1 додати 1
10.
1 додати 1 дорівнює
2, 2, 2,
2.
2.
2, 2.
дорівнює 2. Ярослав коментує останній вираз. Давай, сонечко.
8 розділити на 1 буде 8. 8 розділити на 8 буде <clears throat> 8 плюс 0, ну, 8.
0.
Почекай, 8 поділити на 8. Скільки буде? Не слухай нікого. Павло неправильно сказав.
Ну, я ще проверяю.
8 на 8, 1.
Буде 1. Паша, не треба перевіряти.
1.
Дай можливість дітям подумати самостійно.
Сам думай.
Перевіряє він. І 8 додати 1. Скільки буде?
9.
9. Ярослав, назви, будь ласка, результати наших обчислень у першому завданні.
7, 1, 10, 60, 2, 9.
Якщо ми число ділимо на 1, то ми завжди одержуємо
Те саме число.
те саме число. Продовжуємо далі. Наступне завдання. Обчисли, знову ж таки, вирази на ділення. Починає Вероніка Тімакіна.
0 поділити на 7 дорівнює 0.
Звичайно, Аліна продовжує. Швиденько.
0, ой, 0 поділити на 10 дорівнює 0.
Далі продовжує Варя.
45 плюс 0 дорівнює 45.
Почекай, а яка перша дія? У нас у виразі дві дії.
0 поділити на 20.
О, 0 поділити на 20 дорівнює 0.
0 поділити
Так, а 45 додати 0
45.
буде 45. Продовжує, будь ласка, Ярослав. І так, у виразі дві дії.
0.
Яка перша дія, Ярослав?
На ділення.
Ну, швиденько, 0 поділити на 89.
0 поділити на 89. 1.
Як це?
89, 89.
Ні. Діти, скільки буде?
0.
Буде 0.
Так я казав.
Нічого поділити на 89 буде 0. І додати 11
Так я казав. 0 додати 11, 11.
буде 11. Ярославчик, все, тому що може бути
Можна я?
із-за того, що викрикують, не дочули. Денис продовжує. Я не буду.
100 мінус 0 дорівнює 100. 100
Почекай, яка перша дія у цьому виразі? Віднімання чи ділення?
ділення.
Ділення, звичайно, дітки, якщо є віднімання і ділення, перша дія буде 45.
А 0 поділити на 0 поділити на 45 дорівнює 0.
100.
А 100 мінус 0 і мінус 0 дорівнює 100.
Буде 100. І останній вираз, будь ласка, коментує Єгор. Слухаємо.
О, це легкий.
Аліна, для тебе все дуже легенько, це чудово.
23, 23 плюс 69.
Перша дія завжди в дужках. 20 додати 60, скільки буде?
20 дода...
60 додати 20.
92, 92.
О, вже порахував, буде 92. А 0 поділити на 92
Диви.
Те буде 0.
буде 0, молодчинка. Справилися із другим завданням?
Так.
Так.
Єгор, назви результати обчислень другого завдання.
0, 0, 45, 11, 100, 0.
Великі молодці усі. Продовжуємо далі. Третє завдання – це що таке?
Так. Задача.
Це задача.
Задача.
Веронічка, читай задачу, сонечко.
Для саду купили 50 саджанців.
Знаєте, що таке саджанці?
Посадили,
Так.
так, я знаю.
Так, молодесенькі деревця, щоб посадити.
Імена.
Далі.
Посадили два ряди яблунь, по 10 дерев у кожному. І один ряд груш, у якому було 12 дерев. Решта висаджених дерев черешні. Скільки черешень посадили?
І так, скільки всього було саджанців?
50.
50.
Що сказано про яблуні, Андрій? Прочитай нам.
Можна я прочитаю?
Поставила два ряда на яблук.
Посадили.
Можна я прочитаю?
Ну, давай, Вероніка.
Посадили два ряди яблук.
Посадили два ряда яблунь по 10 дерев.
А як нам дізнатися, скільки яблунь посадили? Два ряди і в кожному
Треба
Треба, можна
по
10
я скажу?
10 дерев. Вероніка.
Треба 2 помножити на 10.
А може навпаки?
Ну, 10 помножити на 2.
10 помножити на 2. Ми дізнаємося, скільки посадили яких дерев?
3 на 2.
Дорівнює 20
Яких дерев 20?
Яблук.
яблунь.
Яблунь. Записуємо, дітки, відразу першу дію. 10 помножити на 2.
Дорівнює 20 яблук.
Отже, 20 яблунь. 20 саджанців, а яких? Яких дерев, діти, саджанців?
Яблук.
Яблунь. Можна скоротити я, Б, Л. Ставимо крапочку обов'язково і крапка кома. Так. Далі, що сказано про груші? Ярослав, прочитай. І один.
І один ряд груш, у якому було 12 дерев.
Отже, скільки було груш?
12.
12.
12. І так, яблук 20, груш скільки?
12.
12.
Ми можемо дізнатися, скільки разом було груш і яблунь?
Так. 10 додати 12.
А чого 10?
Ой, 20 додати 12. Дорівнює 32.
20 додати 12. Це разом яблунь і груш. Записуємо другу дію.
Дорівнює 32.
Правильно, Веронічка. Записуємо 20. 20 яблунь було в саду, да? Груш скільки було, Ярослав?
Груш було 12.
12. Отже, до яблунь додаємо груші. 20 додати 12. І Вероніка вже сказала, буде
Буде 30.
32.
32 саджанця. Це яких дерев?
Груш і яблуко.
Це яблук та груш.
Правильно. Груш і яблунь.
Вчуся писати мишкою. Яблунь і яких дерев? І діти.
Груш.
Груш. Записали скорочено, щоб швидше було. Так, і залишилася остання дія. Нам треба дізнатися, скільки черешень. Пригадайте, як ми знаходимо решту, якою дією?
Дією віднімання.
Віднімання, правильно, Вероніка. Скільки всього було дерев у саду, саджанців?
30, 50 відняти 32.
50 всього було. Ми знайшли, що яблуні груш 32 саджанці. Як дізнатися, скільки було черешень?
50 відняти з 32 дорівнює 18.
Ярослав, ти згоден?
Так.
Записуємо, дітки, третю дію.
Я вже знаю відповідь.
Ну, звичайно, ти знаєш, ти велика сьогодні у нас розумашка, да, Вероніка? Бо вона цілий урок Розумаха, да.
Я розумаха.
Так, 50 відняти 32, скільки буде, Веронічка?
50 відняти 32 дорівнює 18.
18 саджанців, а яких дерев?
Ну,
Ну, що питали?
черешень. Черешень.
Черешень. У нас питається, скільки черешень посадили? Якою буде відповідь?
Посадили 18 черешень всього.
Ми завжди починаємо з числа. 18. Чого?
Черешню.
18 черешень.
Записуємо 18 черешень.
Я написав.
Паш, так скільки посадили яблунь у саду?
Я ще ні.
20.
Скільки посадили груш?
2, 32.
Ні, це яблуні груш, а груш скільки окремо?
12.
12.
12. А скільки посадили черешень?
18.
18. І якщо ми додамо всі ці три числа, у нас одержиться яке число? 20, додати 18 і додати 12. Скільки разом буде?
50.
50. Правильно ми зробили задачу?
Так.
Так, аж радісно усім. Переходимо до наступного завдання. Дуже легеньке воно. І так, читає завдання четверте, будь ласка, Павло.
Який прямокутник зміни жовтий, зелений чи голубий? Обведи його.
Подивіться уважно. Так, у нас є випадки ділення. А що ж тут не так? Який прямокутничок зайвий?
Синій, синій, голубий.
А який саме вираз?
0 поділити
0 поділити на 0.
Молодці, 0 поділити на 0. Чому, діти? Бо на 0 ділити.
На нуль нельзя ділити.
Правильно, отже, ми його закреслюємо. Якого кольору прямокутник зайвий?
Синій.
Синього.
Синього. 0 поділити на 0. На 0 ділити не можна. Дітки, і останнє завдання дуже цікаве. Обчисли довжину всіх ходів мурашника. Подивіться, які ходи у нас є. У вигляді ламаної лінії, да?
Так.
А чим ми можемо обчислити довжину ходів? За допомогою чого? Лінійки. Беремо свої лінійки. І будемо починати. Для того, щоб обчислити, нам спочатку потрібно виміряти кожну довжину. А їх скільки? 1, 2, рахуємо разом.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так, вимірюємо з ліва направо.
Так, зліва направо.
Так, перша довжина скільки сантиметрів?
Перше.
2 сантиметри і 5 міліметрів.
Ні-ні-ні, Пашенька, від якої поділки ми міряємо?
Від нуля.
Від нуля 3 сантиметри.
Три.
Друга довжина
Два, два, два.
2 сантиметри.
А в мене на 3 сантиметри.
Паша, 2 сантиметри. Третя довжина дуже маленька.
Один, один, один. Один.
Пишемо 1 см. Далі четверта.
Три. Три, три.
3. Дітки, ми будемо...
А в мене тут 9 8 міліметрів.
Паш, ми будемо, дивіться. І так, вимірюємо кожну довжину і записуємо.
Друга два. Друга два.
Так, дивіться, 3.
2, 2, 2.
Додати наступне число ви виміряли 2 сантиметри. Наступне число 1.
5, 5, 5, 5, 5, 5.
Четверта довжина 3.
5, 5, 4
Так. Почекай, Сергійко, бо чогось одного тебе я чую. Так, ми записали вже 4. Далі п'ята довжина.
і 5.
Ні-ні-ні.
А, це остання?
2, правильно хтось сказав. Плюс 2.
І 3.
Далі знову плюс
3.
2. Далі, Ярослав, наступна довжина ламаної. 3. Ми будемо, дітки. Скільки ми вже чисел додали? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
18.
А тепер найдовша довжина. Давайте виміряємо, скільки ж сантиметрів.
10.
Ні.
5,
5.
5. 5. Додаємо далі передостанню довжину. Скільки сантиметрів ламана? Довжина ланки, вірніше. Що?
4.
4. І остання довжина. Записуємо. Скільки сантиметрів? Хто вже виміряв? Останню.
4.
3, правильно, Аліночка. А тепер хто ж у нас розумаха самий перший порахує?
28, 28.
28, 28.
Так, Єгор, а ну-ка давай, Єгор, поїхали. 5, 3 додати 2.
5,
Додати 1.
6,
6,
Додати 3.
8, 9.
9,
Аліночка, помовчи, будь ласка, сонечко, я Єгора попросила. 9 додати 2.
11,
Додати 2 ще.
28.
2.
28.
Вероніка, не заважай.
Я вже давно порахувала.
От бачите, збили. Я зараз дуже попрошу всіх помовчать. Єгор теж сказав зразу, скільки буде. Ми перевіряємо. 5, 6, 9, 11 додати 2. Єгор.
А, 13.
13 додати 3.
15.
Ні, 13.
Ой, 16.
16 додати 5.
21.
21 додати 4.
25.
І додати 3.
28.
Так, Єгор правий був, що буде 28?
Так.
Молодець, Єгорчик. І Вероніка, до речі, теж порахувала.
Я так.
28 сантиметрів. Написали відповідь. 28 сантиметрів довжина всіх ходів мурашника. Ми, дітки, скоротимо. Справилися з усіма завданнями уроку?
Да.
Ну, залишилося вам лише повторити правила на ділення. Коли ми ділимо число на одиницю, то одержуємо те саме
Число.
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 Якщо ділимо число саме на себе, то одержуємо
1.
Одинаково.
1. Так, якщо 0 ділимо на число, буде завжди
0.
0, і на 0 ділити не можна.
Нельзя.
Запам'ятайте ці правила. Ваше завдання – повторити правила на ділення. Все, письмові завдання ми виконали. Ура!
Ура!
Ура. Ура.
Показуємо свій настрій в кінці уроку. Я хочу подякувати за урок Вероніки, чудово, Аліночка, Єгор молодець, Павло, Ярослав, Дениско, всі дітки, Варічка, які працювали, відповідали. Так, я вас відпускаю на перерву, зустрінемося через 10 хвилинок. До зустрічі на уроці «Я досліджую світ».
До зустрічі.
Я устала просто.